Доброго дня, шановні любителі винограду. Ми знаходимося на моїй виноградній ділянці в місті Рівне на моєму каналі Захід Виноград. Хочу сьогодні приурочити цей ролик укриттю виноградних лоз на зиму. В прошлі роки, минулі роки ми укривали землею. Саме надійне укриття, але дуже фізично виснажливе. Тому сьогодні людство шукає інших легших способів укриття даної культури. І також ми не стоїмо осторонь від всяких прийомів та заходів щодо укриття. В даному випадку на, на цю зиму будемо накривати е, геотекстилем. Що собою собою, що він собою представляє цей геотекстиль? В даному випадку це є <clears throat> геотекстиль такий, трьохсота щільність, голкопробивний. Ну, до рекомендацій такі поради вже бували таких виноградарів. Всякі, всякі, всякі щільністю люди вкривають від двохсот і до чотирьохсот. В даному випадку ми будемо практикувати трьохсота щільність, середня ціна. Ну, тобто, <clears throat> якось так. Як ми це будемо робити? Сьогодні вже вночі було близько п'яти-шести градусів морозу. Ми дочекалися до цього часу. От, і починаємо укривати. Чому до цього часу ми дождалися? Щоб укривати, лози більш закалилися. От, і не потребується тоді закладки всякої оправи для гризунів. Тому що якщо раніше вкривати, то треба всякі пластові ставити. Яким чином ми це в який спосіб робимо? Нашому покладаємо рядами викладаємо кирпич і через метр через метр розкатали і кирпичик положили. Ну, поради людей, які використовують такий засіб, такі, <clears throat> вживають такі заходи щодо укриття, вони є дієві. Тому і ми будемо сподіватися, що даний метод себе оправдає. Ну, на цьому закінчуємо. На все добре. До нового сезону, скоріш за все. До побачення.